Привіт усім! Готові здивуватися? Замислювалися коли-небудь, що спільного між космічними першопрохідцями, офісними кріслами та вашою кавовою чашкою? Дивіться далі, і ви все дізнаєтесь. По-перше, дослідники з університету Аризони виявили, що 20% офісних кавових чашок містять кишкову паличку. Так, ви не помилилися. Тож, можливо, наступного разу варто ретельніше помити свою чашку. Далі, чи знаєте ви, що першими тваринами у космосі були плодові мушки? Запущені у 1947 році, вони проклали шлях для майбутніх космічних місій. І знаєте що? Вони повернулися живими та здоровими. І наостанок Чарльз Дарвін не тільки здійснив революцію в біології, але й винайшов офісне крісло на колесах. Втомившись тягати своє крісло, він додав колеса, щоб легше пересуватися між своїми зразками. Геніально, правда ж? Ось і все. Три дивовижні факти, щоб зробити ваш день трохи цікавішим. Ставте лайки, діліться відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікавинки.